І в ту саму мить донечка її оздоровилася. Мабуть, в цей момент ми думаємо про сильну віру жінки. Ні, дорогі браті і сестри. В першу чергу це була віра правильна, віра чиста. Така віра, знаємо, є даром від Бога, походить з висоти, є Божою чеснотою. І можемо запитати, звідки ж та віра взялася в людини, яка не знала Божого закону, яка не належала до вибраного народу старозавітньої церкви? Яким чином невіжа в релігійному значенні знайшла отаку досконалу віру, яка, зрештою, і зцілила її дочку? І от <clears throat> за відповіддю ми знайдемо в славного нашого отця Івана Золотоустого. Він каже у своїй гарній проповіді так: Бог очищає душу через терпіння. Господь не хоче, щоб людина стала здобиччю диявола, адже людина сотворена на його образ. Ціна та велич людини високі. Але людина не чула до самої себе, не живе за образом свого Творця. Її мислення і поступки визначають не Божий закон, не Христова любов і жертва, а бажання власного серця. Людина опиняється в полоні нерозумних пристрастей. Отож, ота матір жінка щоденно тяжко мучилася, бачачи нещасне своє дитя. Ні, дорогі мої, це не була психіатрія. Ні, це був диявол. Колись біснуватість була дуже поширеним явищем, адже ще не було Христа, ще не носили хресного знамення на своїх грудях люди. І, так би мовити, диявол мав повний доступ до людей і міг робити все, що він забажав.
Але згорьована матір в сльозах каялася, просила прощення. Вона не знала, як вірити, як поступати за законом Божим. І більше того, і не знала того закону. Десь то й почула, що Христос називається сином Давида, і так, як почула і промовила до нього. Але в той час сталося чудо в ній самій, не в дочці, а в ній самій. Віра цієї жінки очистилася. Вона дозріла, ота віра. <clears throat> Про це свідчить те, що вона не суперечить Христові, приймає свій нікчемний образ собаки. Бо так воно насправді було. Людина без Творця, без заповідей Божих, нічим не різниться від інших тварин. І то такі, як собака. Коли ж натомість людина упокорюється, кається, як ота жінка, то вона очищує тим самим своє серце, стає готовою прийняти дар Божий. І то найвищий з дарів – дар віри. Господь хоче, щоб ми приступали до Нього якими? Очищеними. Те, що серед людей є високим, для Бога часто густо є осоружним і противним. Отож, берімо приклад із тієї жінки, з її віри. Чуємо з чистоти і правдивості тієї віри. Нам потрібно, як повітря, покаяння і примирення. І цим самим ми винищимо в самих собі оте хананейське полонення власних наших пристрастей.